У минулому році мисливці та рибалки святкували дев'яносто років створення українського товариства. Ще у тисяча дев'ятсот двадцять першому у тодішній столиці України Харкові відбувся установчий з'їзд об'єднання, який затвердив першу офіційну назву – Всеукраїнська спілка мисливців і рибалок. Був прийнятий і її статут. У постанові з'їзду визначалася мета нової структури – організувати і згуртувати мисливців-одинаків. Зараз О Т М Р – це добровільна громадська організація. Її основне завдання – виховання бережного ставлення до природи та її багатства. Діє товариство і на Коломийщині. Тут організовують різні цікаві заходи. Цьогоріч відбулися традиційні змагання рибалок. Як все відбувалося, дивіться далі.
У Коломийському товаристві мисливців та рибалок налічується понад шістсот членів. З них сто двадцять чотири любителі риболовлі. Змагання серед прихильників саме цього виду спорту організовують традиційно. Щороку на місцевому рівні відбуваються відбіркові турніри, переможці яких їдуть на обласні змагання. До речі, вже сім років поспіль коломийські рибалки стають кращими на Прикарпатті. Цьогоріч на відбіркових змаганнях, які провели у Турці на ставках, дванадцять команд з міста та району виявили бажання поборотися за право поїздки на область.
Учасники три дорослі, один юніор. Це робиться для організації, для заохочення молодого, молодого покоління. Одночасно згуртовується товариство. Це з кожної первинної організації району по одній команді.
Микола Довганюк у товаристві вже чотири роки. Особливо чоловікові до душі риболовля. Із задоволенням бере участь у всіх змаганнях. Каже, це для нього і спорт, і відпочинок. А що головне – азарт та хороший настрій. В цьогорічному турнірі він очолив команду первинної організації «Прут». Їм вдалося впіймати сімнадцять рибин. Це сімсот грамів. В результаті такий улов забезпечив його команді перемогу. Капітан результатом задоволений не дуже. Бували й кращі успіхи.
Було, було, було в мене раз дванадцять кілограм. Це коропів, це було у мене там в п'ядиках. То була дуже охота така, ця не охота, рибалка така цікава. І відтоді мене як азарт взяв, і я постійно, мене тягне на рибу. Хочу ловити, хочу віддихати, <laughs> але щоб так ловилось, було би добре.
Сергій Степанович Устінов – ветеран товариства. В У Т М Р чоловік майже тридцять п'ять років. Риболовлею захопився ще підлітком. За ці роки пан Сергій неодноразово брав участь у різних змаганнях, ставав переможцем. Цьогоріч він капітан міської первинної організації. Друге місце, яке вибороли в турнірі, не вважає поразкою. Каже, всі були в рівних умовах. Переможцям програли лише двадцять грамів.
Саме більше десь так, ну, кілограм, е, карп на сім кілограм, все. Саме більше. І щука на три. Син, мисливець, рибак, заяць теж. Так що всіх. І зараз внука буду теж привчати. Ну і батько коли займався, брат, так що разом так, сімейна традиція. Нормально, дружина відноситься добре. Ну, я коли не йду на полювання, ні пуха, ні пера, в будь-який час каже, як положено.
Все, дичину люблять теж і рибу.
Третє місце виборола команда П'ядицької первинної організації, капітан Руслан Івасютин. Всіх учасників свята привітала районна влада. Від імені голів адміністрації та ради Роман Панчук відзначив грамотами найбільш активних членів товариства, а у своєму виступі згадав історію зародження рибальства.
Свято рибалок, воно є наймасовішим і найприємнішим святом в Україні. Це зрозуміло, давньою, ну, найстародавнішою професією ще до Христа, зрозуміло, що були рибалки. Ісус Христос першими до себе закликав рибалок Андрія Первозванного і Савла, який потім став Петром, найближчим другом своїм. Тому це і почесне, і цікаве, і потрібне заняття.
Грамотами, медалями та призами відзначив своїх колег і голова товариства Василь Урбанович. Отож, первинна організація «Прут» на чолі з капітаном Миколою Доганюком представлятиме Коломийщину на рівні області. Змагання відбудуться п'ятнадцятого липня у селі Хом'яківці Тисменицького району. Побажаємо нашим рибалкам не зраджувати добрій традиції та привезти додому восьму перемогу.